Дорогі дівчатка, скоро літо, і ми для вас приготували супер пропозицію: брендові купальники Yamamay лише за 100 гривень один купальник. Вони мають 6 різних кольорів та видів. Ось такий класнючий, є ось такий. Він узаді у нас ось так застібається. Матеріал поліестер, поліамід, розміри купальничків XS до XL. Є ось такі класнючі. Тут ви можете робити більше, менше затягувати. Такий лівчик. Вони йдуть з поролончиками. Тут також ззаді застібається, розстібається. Так, є ось тут такий оранжевий, дуже класний. З таким лівчиком. Тут теж йде поролончик і косточка. І чорний ось такий. В лоті маємо 38 штук. Ціна лоту 3800. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів. Замовляйте саме в нас.